Вітаю усіх, хто доєднався до ефіру «Сфери». Коротко про головне говоримо далі. У студії для вас працює Юлія Смаль. Внаслідок ДТП у Вараському районі травмувалися троє хлопців. Автопригода сталася між селами Собищиці та Більська Воля. Слідчі встановили, що 19-річний водій БМВ не вибрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням, злетів у кювет і врізався в дерево. Від удару транспортний засіб перекинувся, травмувалися троє пасажирів. У 16-річних хлопців діагностували забої і садна, а у 18-річного відкрита черепно-мозкова травма, струс мозку та забої. Водій попередньо був тверезий, у нього також відібрали зразки крові. Обставини ДТП встановлюють правоохоронці. Вбивці рівнянки не можуть ув'язнити майже 13 років, натомість їх взагалі відпускають з-під варти. У 2012 році Павло Матюк та Павло Глобін жорстоко вбили 64-річну місцеву жительку Зінаїду Римчук. І хоч у скоєному фігуранти зізналися, за ґрати суд їх не відправляє. Натомість вбивці січня 2025-го під домашнім арештом. 10 березня відбулося чергове судове засідання у справі. Яке рішення винесли, розповідаємо у сюжеті. Вбивцю та злодія просто відпустили на волю. Павло Матюк разом зі спільником Павлом Глобіним майже 13 років тому жорстоко катували, а потім вбили 64-річну рівнянку Зінаїду Римчук. Згодом літній будиночок із тілом загиблої підпалили, аби, так би мовити, замести сліди. І хоч обвинувачені у скоєному зізналися, Рівненський міський суд ніяк не може винести вирок. Чоловіки 12 років були під вартою, а 10 січня вбивцям взагалі замінили запобіжний захід на цілодобовий домашній арешт. Напередодні у суді приймали рішення про продовження запобіжного заходу.
У вигляді цілодобового домашнього арешту обвинуваченому Глобіну строком до 60 днів, тобто з 10 березня 2025 року по 8 травня 2025 року включно. Обвинуваченому був обраний запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту з підстав запобігання можливості перешкодити встановленню істини в кримінальному провадженні, можливості ухилитися від суду, знаходячись на волі, обвинувачений може безперешкодно чинити тиск на потерпілого та свідків, подавляючи їх волю.
Продовжили запобіжний захід тільки Павлу Глобіну, хоча той був незадоволений, адже, як сам каже, через арешт не може вийти до лікаря, з'явитися в ТЦК і купувати продукти харчування.
У мене велика кількість захворювань, які у вас записані на 7 листках А4.
У меня масса болезней, которые у вас есть записаны на 7 листах А4.
Я не маю можливості елементарно заміряти рівень цукру крові, отримати консультацію кардіолога, якої я потребую вже 2 місяці.
Я не имею возможности элементарно замерить уровень крови, уровень сахара в крови, получить консультацию кардиолога, которой нуждаюсь уже 2 месяца.
Тому я просто, наступний раз, не питаючи нікого, вийду і отримаю допомогу, а там як хочете.
Поэтому я просто в следующий раз, не спрашиваючи никого, выйду и получу помощь. А там как.
А от другий обвинувачений, росіянин Павло Матюк, на судове засідання взагалі не з'явився, нібито через проблеми зі здоров'ям.
Продовжити йому міру раніше обраного запобіжного заходу неможливо. Поважність неприбуття на дане судове засідання підтверджено Медичною карткою стаціонарного хворого за номером 425, яку вже зачитав суд, тому є поважні причини неявки до суду.
Тож відносно Матюка суд взагалі не виніс рішення. Дія його запобіжного заходу завершилася 10 березня. Відтак до наступного судового засідання вбивця Павло Матюк фактично знаходиться на волі. Такі дії суду обурили сторону потерпілих.
Дана ситуація є кричущою для мого довірителя і загалом для суспільства в цілому, оскільки фактично відмова суду в даному випадку розглядати клопотання прокурора суперечить будь-яким загальним принципам кримінального провадження і правосуддя як такого в цілому.
Дата наступного судового засідання – 13 березня. На ньому обвинуваченому Матюку мають винести рішення, якщо ж він, звичайно, з'явиться у залі суду. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин. У Рівному небайдужі громадяни повідомили про нетверезого водія. Днями патрульні отримали повідомлення, що на вулиці Петра Могили водій авто «Опель» має ознаки сп'яніння і збирається їхати. У керманича в крові виявили близько 3 проміле алкоголю. На нього патрульні склали протокол. Вчора дубенські патрульні виїхали на виклик ДТП із потерпілими. 24-річний водій авто «Джип» не впорався з керуванням і наїхав на паркан та електроопору. Від огляду в медзакладі чоловік відмовився, однак в крові у нього виявили близько 3 проміле алкоголю. На водія патрульні склали протоколи. 68 пожеж за добу. Таку жахаючу статистику оприлюднили рятувальники Рівненщини. За минулі 24 години займання охопили 39 гектарів сухостою. В області з початку року через загоряння сухої трави було знищено 2 неексплуатуючі житлові будівлі, 4 господарські будівлі та пошкоджено ще одну господарську споруду. Дощ, який сьогодні пішов, за словами рятувальників, може зменшити кількість масштабних пожеж. Шановні глядачі, у зв'язку із проведенням технічних робіт оператором цифрового телебачення 18-19 березня можливі перерви у трансляції цифрового телебачення до 1 години у проміжках часу з 12:00 до 17:00. Після 19 березня для перегляду цифрового телебачення необхідно буде переналаштувати приймачі, тобто тюнери, із застосуванням функції автопошуку. 356 пар одружилося на Рівненщині у лютому. Серед молодят традиційно чимало військових. Найбільше нових родин зареєстрували у Рівненському відділі ДРАЦ. За місяць тут уклали шлюб 149 пар. Нагадаємо, у січні в області з'явилася 331 нова родина. У лютому на Рівненщині народилося 725 немовлят. Найбільшу кількість новонароджених зареєстрували у Рівненському районі – 238 і у Вараському – 87. Популярні імена, такі як Софія чи Артем, залишаються на вершинах рейтингів уже кілька років. Нагадаємо, що у січні з'явилося близько тисячі маленьких жителів області.
Рівненський стрілець Олег Омельчук виборов бронзу на чемпіонаті Європи з пневматичної зброї у Хорватії. Наш земляк завоював нагороду із командних змагань разом із спортсменами з Києва та Львова. Стріляли класичну вправу 60 пострілів. За останній тиждень це не перша медаль стрільців з Рівненщини. Раніше на чемпіонаті Європи з кульової стрільби два срібла виборов Максим Камінський. Тренує рівненських спортсменів наставник Сергій Бондар. Наразі у мене все. Більше новин шукайте на нашому офіційному сайті та на сторінках телеканалу у соціальних мережах. Слідкуйте за ефіром. До зустрічі о 18:25.